Тут є трактор з непоганим причепом, ми туди набиваємося і робимо там всі наші пісеньки, записуємо. Сьогодні будемо записувати один такий ніби ролик, ніби кліп на полях, отут зразу за територією. Ми будемо гукати так, що буде сюди чути. Музиканти йдуть пішки, а люди їдуть в цьому, їдуть в тракторі. Трактор рухається повільно, бо немає як дуже сильно куди їхати, розігнатися. Тому, типу, воно так якось відбувається дуже весело. Я ще займався проєктом «Уніжцех». Ми тут збудували з художником Мирославом Вайдою такий великий монумент заробітчанам з таких козлів рештувальних. Виступили з Уніжцехом так само на великій сцені, тобто це там була зварка, фаєр-шоу, там навіть бармен нам потім в кінці наливав квітку, там таке щось, ну, було вчора було це, ну, дуже емоційне. І придатки. І регі-ранки від моїх придатків, це ми щоранку, тут в 9 ранку будили, 3-4 пісні грали таких, знаєте, довго, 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 в такому розслабонистому варіанті.